Слава Ісусу Христу! Продовжуючи наше зібрання, я хочу <clears throat> зачитати слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана, одинадцятий розділ і сороковий вірш. Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти віру, вірувати, славу Божу побачиш?» Що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. Ці слова Ісус сказав до Марти, коли він прийшов, можна сказати, на похорон Лазаря, точніше, ну, це вже було після поховання Лазаря. Я думаю, що всі ми чудово знаємо цю історію, але я би хотів знову ще раз нам нагадати її трошки і поговорити про цю тему, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. Я думаю, що кожен з нас в своєму житті хотів би бачити Божу славу. Кожен з нас хотів би бачити в своєму житті Божі чудеса, Божу силу. Кожен з нас хотів би, щоб Бог по-особливому діяв в нашому житті. І Ісус сказав до Марти такі слова: якщо будеш вірувати, славу Божу побачиш. А наше, скажімо, життя земне, воно сповнене всяких різних переживань, різних труднощів. Коли ми їх проходимо, у нас стає багато питань часто до Бога. Чому? Чому ми переживаємо те чи інше? І я думаю, що е, такими питаннями також задавалися Марта і Марія. І ми бачимо, коли Ісус прийшов до них, коли Він вже прийшов, він зволікав спочатку е, два дні, він перебував ще на тому місці, де він був, і пізніше прийшов. І перше, перше питання е, таке було в них, вони говорили: Ісус, якби ти був на цьому місці, Лазар би не помер. Якби ти був разом з нами, наш брат був би живий. Вони обоє сказали ці слова. В їхньому серці було нерозуміння, чому, чому Ісус не йшов. Вони послали посланців, які пішли за Ісусом, вони сказали йому, що Лазар хворий. І вони повернулися і сказали, ну, ми передали, напевно, напевно, так і було, що вони повернулися зразу після того, як передали цю, цю вістку, і сказали, що Ісус залишився, Він не пішов разом з нами. Для них це було щось, ну, незрозуміле. Чому? Ісус любив Марту, Марію, Він любив Лазаря, ми читаємо про це. І вони також любили Ісуса, і в їхньому серці було нерозуміння, чому Ісус залишився, чому Ісус не прийшов відразу, чому Ісус не прийшов тоді, коли Лазар був ще живий.
І дуже часто ми в своєму житті також задаємо такі питання: Боже, чому ти робиш саме так, як ти робиш? Чому в нашому житті трапляються такі, такі події, які нам не подобаються? Чому в нашому житті відбувається так чи інакше? Ми би не хотіли, щоб було так. Ми би хотіли, щоб ти прийшов скоріше і нам допоміг. Але в нас є такі питання. І коли Ісус прийшов, в їхніх серцях вже була, була така думка, вже надто пізно. І вони говорили: Ісус, якби ти був разом з нами тоді, коли Лазар ще був живий. Але Ісус сказав такі слова до Марти: чи не казав я тобі, якщо будеш вірувати, славу Божу побачиш. І е, цікаво, що ми читаємо в цій історії також такий короткий діалог Ісуса з Мартою. І якщо ми вдумаємося в ті слова, які говорила, говорила Марта, ми справді побачимо, що в її серці була досить велика віра. Коли Ісус прийшов, і вона сказала йому ці слова, що якби ти був тут, то Лазар би жив, то Ісус, він їй, він їй відповів, що воскресне Лазар, не плач, Лазар воскресне. І вона сказала такі слова, що знаю, Господи, що воскресенні, коли, коли буде воскресення віруючих, тоді, тоді він воскресне. І ви знаєте, що цими словами ми тішимо один одного, коли наші рідні помирають, коли наші близькі помирають. Ми тішимо один одного цими словами, що прийде день, коли Господь прийде по своїх і всі, всі померлі воскреснуть. Ми тішимо себе цими словами, що прийде день, коли ми зустрінемося з нашими рідними, які померли, з нашими близькими, і ми знаємо, ми віримо в те, що саме так станеться. І Марта, вона говорить ці слова, що я знаю, ну, що, що останнього дня він воскресне. Але ще, ще цікаво те, що вона говорила, коли вона сказала, коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. І вона продовжує цю думку, та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Марта вірила і Марта знала, що е, все, що Ісус попросить свого Небесного Отця, Бог виконає це. Але коли ми читаємо далі цю історію, ми бачимо, що в серці Марти велася боротьба. Боротьба цієї віри і боротьба з її розумом, з її розуміннями, і боротьба з невірством. В кожного з нас також є, є ця боротьба. Коли ми чуємо якесь Боже Слово, коли Ісус сказав, Лазар воскресне, І коли ми чуємо якесь Боже Слово, в нашому серці відбувається боротьба віри з невірством. І ми читаємо, що коли Ісус прийшов вже до гробу Лазаря, і Він сказав: «Відваліть камінь», то Марта говорить такі слова: «Господи, вже чотири дні пройшло, і вже чути, вже, вже запах чути, е, тіло воно вже почало розкладатися. Це вже надто пізно». В її серці була боротьба віри із невірством. І дуже часто розум в таких речах, коли Бог хоче зробити в нашому житті щось велике, наш розум, він стає не на сторону віри, а на сторону невірства. Скажіть, будь ласка, чи розумно було це робити? Розум говорив: Лазар вже давно помер. Все, він вже мертвий, його тіло вже розкладається. Навіщо відвалювати камінь? Навіщо, навіщо це робити? І за, е, взагалі, коли ми читаємо в Біблії багато прикладів, коли Бог робив якісь надзвичайні речі, коли Бог робив якісь надзвичайні е, чудеса, це, це суперечило здоровому глузду. Це, е, скажімо, йшло в переріз з нашим людським розумом. І дуже часто, коли ми стараємося осягнути Боже Слово, яке Він говорить в наше серце, нашим розумом, воно здається нам нелогічним, воно здається нам неправильним, воно здається нам якимось непослідовним. Чи не легше було прийти швидше, коли тебе кликали, і уздоровити Лазара, коли він ще був живий? Але Бог хоче робити щось особливе в нашому житті. І дуже часто Він хоче робити щось надзвичайне, чудесне. І як важливо мати в нашому серці віру. І Ісус говорив, говорив оці слова до Марти. Чи не казав я тобі, якщо будеш вірувати, славу Божу побачиш? Як важливо в серці мати віру. Віру в те, що Боже Слово, воно є вірним. Віру в те, що Бог, Він не обмане, що Він зробить те, що Він пообіцяв, і те, що Він сказав. І бути вірним Його словам. Ви знаєте, що віра, вона безпосередньо пов'язана з вірністю. Це, це, скажімо, навіть однокоріневі слова. Коли в нашому серці є віра, вона проявляється на наших вчинках. Коли Ісус сказав відкотити каменя, його відкотили. Що б сталося, якби його не відкотили? Що би сталося, якби, ну, його не послухалися і не виконали те слово, яке він сказав? Дуже часто в нашому житті ми думаємо, що ми віримо в це, але робимо протилежне. Це, це прояв нашого, насправді нашого невірства, так як пише Яків, що віра без діл мертва. Якщо віра наша жива, вона проявляється на вчинках. І Ісус, Він говорить: віруй, віруй і побачиш Божу славу. Коли ми довіряємо Богові, коли ми приймаємо Боже Слово вірою, тоді ми виконуємо його, тоді ми починаємо виконувати те, що Господь говорить до нас, і відповідно тоді ми можемо побачити Божу славу. В посланні до євреїв в одинадцятому розділі автор цього послання, він, він наводить багато прикладів мужів віри, які, людей, які на своїх ділах, на своїх вчинках, в своєму житті проявили віру і вірність Божому Слову. І він говорить там такі слова, що догодити без віри не можна. Догодити без віри не можна. І ті, хто приходить до Бога, мусять вірити, що Він є, і тим, хто шукає Його, Бог дає нагороду. І справді віра – це єдине, чим ми можемо догодити Богові. Дуже часто в своєму житті ми, ми хочемо догодити Богові різними речами, але віра – це те, без чого неможливо догодити Богові. І це, це єдине, чим можна здивувати і справді догодити Богові. На сторінках в Євангелії ми читаємо два випадки, коли люди дивували Бога своєю вірою. Це був сотник, який просив за свого слугу, і це була греки, жінка-грекиня, яка просила за свою дочку, за зцілення своєї дочки. І написано, що Ісус дивувався їхній вірі, яка в них була велика віра. І вона, ця віра, проявлялася на конкретних вчинках. Ми бачимо по, по вчинках цих людей, по словах цих людей, що в них справді була віра. Віра, вона проявляється. І написано, що Ісус сказав, що навіть в Ізраїлі я не, не знайшов такої віри. Ця віра приємно здивувала Ісуса Христа. Але також ми бачимо на сторінках Євангелії про те, що невірство людей також дивувало Ісуса. Коли Він був на своїй рідній землі, коли Він був в Назареті, написано, що невірство людей, які знали Його, які бачили, які жили з Його братами, з сім'єю Ісуса, з батьками Ісуса, вони злегковажили ним. Вони сказали, чим Він особливий? Що в нього особливого? Хіба не його брати живуть разом з нами? Хіба ми не знаємо його батька Йосипа і його матір Марію? І вони не вірили йому. І написано, що через їхнє невірство Ісус не зробив там багато чудес. Від нашої віри залежить те, чи Бог буде діяти в нашому житті, чи ні. Про е, сім'ю Марти і Марії ми читаємо також в Євангелії від Луки ще одну історію, коли одного разу Ісус прийшов у їхній дім, і Марта з Марією були там. І написано, що Марта, вона піклувалася великим таким клопотанням, вона старалася якнайкраще прийняти Ісуса. Вона багато готувалася там, старалася зробити такий грандіозний прийом. А Марія, вона сиділа біля ніг Ісуса і слухала Його слова. І коли Марта попросила Ісуса і, і звернулася до Нього і сказала: «Господи, хіба тобі байдуже, що я так, так працюю, так стараюся, а моя сестра, вона нічого не робить, сидить а, і не хоче мені допомогти. Скажи їй, нехай вона допоможе мені». І я думаю, що ми пам'ятаємо ті слова, які сказав Ісус. Марто, Марто, багато про що ти клопочешся, а потрібне одне. І Марія обрала найкращу частку. Марія обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Як важливо в нашому житті нам обрати найкращу частку, вибрати те, що Господь для нас приготував найкраще. Ви знаєте, коли подивитися на цю історію, ну, людським поглядом, воно взагалі не вкладається нам в голову. Тому що Марта, вона, вона ж робила добру справу. Вона хотіла прийняти Ісуса якнайкраще. Вона робила це для Ісуса. Вона не робила це, ну, для когось, незрозуміло для чого, незрозуміло для кого. Вона робила справді це для Ісуса. Більше того, вона робила це щиро. Вона любила Його. І вона хотіла, ну, якнайкраще прийняти Його у своєму домі. Вона робила це, ну, від щирого серця. Вона хотіла зробити оцю добру справу. І здається, ну, чому така відповідь Ісуса? Але я би хотів, ну, відмітити те, що Ісус не засудив її. Він не сказав, що вона робить щось недобре, чи вона робить щось погане. Але Він захистив Марію, Він заступився за Марію. Він не сказав Марті, що вона, ну, вона, скажімо, вибрала погану частку, що вона робить щось недобре. Але Він сказав, що Марія вибрала найкращу частку. І коли ми подивимося, що робила Марія в той час, вона була біля Ісуса, вона слухала Його слова. Вона вибрала бути з Ісусом. Вона вибрала йти за Ісусом, слідувати за Ісусом. Вона хотіла почути те, що Він говорить. Вона хотіла почути Його Слово, Його волю в своєму житті. Вона хотіла виконувати ці слова. Вона хотіла бути вірною Йому. І це Ісус назвав найкращою часткою. В своєму житті ми не зможемо зробити для Бога чогось кращого, ніж коли ми будемо слухати Його Слово і бути Йому вірними, ніж коли ми будемо шукати Його лиця і бути біля Нього. І я хочу ще раз нагадати нам цей вірш, який написаний в посланні до євреїв, Догодити без віри не можна. І ті, хто приходять до Бога, мусять вірити, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Людям, які з вірою шукають Божого лиця, Бог дає нагороду. Дуже часто в своєму житті ми шукаємо чогось іншого, ніж Божого лиця. Ми шукаємо, ну, Божого навіть визнання чи Божої, Божого благословіння. Дуже часто християни, вони приходять до Бога, коли в їхньому житті, ну, відбуваються якісь серйозні проблеми, або люди в світу, зі світу приходять до Бога, коли в їхньому житті стаються якісь серйозні труднощі, вони не, не знаходять більше ніякого виходу, вони йдуть до Бога і просять, щоб Бог їм допоміг. І коли Бог допомагає їм, вони починають, ну, вони приймають Бога, вони починають вірити в Бога. І дуже часто християни, вони живуть за таким принципом, знаєте, як подібно, як в дуже багато, ну, людей, скажімо, в Європі чи в Америці, особливо, ну, чорношкірих людей, а більшість людей там живуть на соціальних, на соціальній підтримці від держави. Вони нічого не роблять, вони не працюють, мають якесь там соціальне державне забезпечення і, і так живуть. І багато християн, вони, ну, е, відносяться до Бога подібно так, як ці люди відносяться до держави. От нам потрібно від Бога якесь забезпечення. З Богом легше жити, Бог, Бог відповідає на наші молитви, допомагає нам, коли нам важко. І вони так живуть, коли ну, є якісь проблеми, дають їх, е, дають їх на вирішення Бога. А коли немає проблем, то живуть, ну, своїм життям. А коли все добре, як кажуть, як тривога, то до Бога, нема тривоги, то, то вже і Бога тоді не треба. І дуже часто ми в своєму житті також, ну, живемо подібно. Ми приходимо до Бога і починаємо кликати до Нього, коли в нашому серці вже є якесь серйозне переживання, серйозний біль або якийсь смуток. І забуваємо про Нього, коли в нас все добре, коли наші справи йдуть добре, коли ми здорові. Але як важливо, як написано, шукати Бога. Не шукати того, що Він дає, не шукати цього соціального забезпечення, але шукати Його лиця, шукати Його присутності. І як важливо в нашому житті старатися догодити Йому вірою, а не чимось іншим. Дуже часто ми в своєму житті хочемо догодити Богові, ну, нашою праведністю, чи нашою святістю, чи якимось добрими вчинками, чи добрими справами. Я не хочу ні в якому разі сказати, що це не важливо, що, і що, ну, від цього нічого не залежить. Але коли ми подивимося, ну, на, на те, що говорить Писання, ми не можемо здивувати Бога своєю праведністю і своєю святістю. Тому що Боже Слово, воно говорить, що наша праведність як заплямована місячним одіж.
В нашій праведності немає нічого доброго. Нашою праведністю ми Бога не здивуємо, і ми Бога е, не, е, ми, ми йому не догодимо нашою святістю і нашою праведністю. І саме для цього, щоб дати нам досконалу праведність і досконалу святість, Христос прийшов на цю землю і помер за наші гріхи. Він стався жертвою для того, щоб ми могли мати Його праведність і Його святість. Тому ми повинні розуміти, що ми не можемо догодити Богові нічим іншим, як тільки нашою вірою. Як тільки, коли ми будемо, чуючи Його Слово, приймати Його своїм серцем і виконувати те, що Він нам говорить. Це єдиний шлях, який ми, яким ми можемо догодити Богові і побачити Його славу в нашому житті. І е, коли ми, ну, ми читаємо, скажімо, е, оці біблійні історії, ми бачимо, що люди, які приймали Боже Слово, які виконували його, вони бачили Божу славу. Але ми бачимо також і негативні приклади, від яких також ми можемо вчитися. Одного разу також, ви пам'ятаєте історію, коли Ісус навчав багато людей. Багато людей зібралося біля нього послухати того, що Він говорить. І коли вже настав вечір, Він вирішив нагодувати цих людей. Він вирішив дати, крім духовного хліба, який він їм давав, дати їм і хліб тілесний. І він взяв п'ять хлібів, поламав їх, взяв декілька рибок, поламав їх і роздав їм. І зробив це велике чудо, і нагодував людей. Ви знаєте, що написано далі, що на слідуючий день, коли Ісус він перейшов на другий бік озера, люди, які наїлися оцим хлібом, вони почали шукати Ісуса. Вони шукали Його, вони хотіли зробити Його своїм царем. Здається, таке хороше бажання. І, ну, здається, прагнення хороше. Вони шукають Ісуса, але вони шукали Його не для того. І коли вони знайшли Його, Ісус говорить до них такі слова: «По правді вам кажу, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудо, але тому, що їли хліб і наїлися». Вони шукали знову-таки оцього забезпечення, цього тілесного хліба, цього, ну, матеріального забезпечення. Вони зрозуміли, що з Богом бути вигідно, добре з ним бути, нема що їсти. Попросили в Ісуса, і Він їм дав. Є якась, ну, проблема зі здоров'ям, попросили в Ісуса, Він зцілив. Але Ісус говорить, Він говорить, сказав, говорить до них такі слова: не шукайте оцього хліба, який гине, не шукайте цього фізичного тілесного хліба, але шукайте духовного хліба. Шукайте того слова, яке говорив Ісус.
Шукайте того е, слова, яке виходить з Божих уст. І на початку нашого служіння брат проповідав якраз про те слово, яким живе наш дух, яким живе нас, наш внутрішній чоловік. І коли ми молимося молитвою «Отче наш», ми просимо Бога, щоб Бог забезпечив нам хлібом нашим насущним. Ви знаєте, це також можна розуміти не тільки як тілесний оцей хліб, а в першу чергу як той хліб, який потрібен для нашого дух, душі і для нашого духа. Якщо ми подивимося на людину, ну, як на духовну істоту, яка має вічний дух і вічну душу, і смертне тіло, то я думаю, що ми прекрасно розуміємо, наскільки важливіший духовний хліб за хліб такий фізичний, тілесний. Але як часто замість того, щоб шукати Божого лиця, шукати Божого Слова і цього духовного хліба, ми насправді шукаємо від Нього оцих матеріальних речей і вирішення наших таких буденних потреб. Як важливо брати приклад з тих людей, які були вірними Богові і шукали Його лиця. І коли ми е, читаємо закінчення цієї історії про воскресіння Лазаря, люди побачили Божу славу. Люди побачили велике Боже чудо, коли чоловік, коли чоловік, який помер чотири дні назад, він воскрес, він встав на свої ноги і вийшов з того гробу, де його поклали. Це було надзвичайно велике чудо. Я впевнений, що ніхто тут присутній не бачив в своєму житті нічого подібного. Але знаєте, що були люди, які, коли вони почули про цю звістку, вони зібрали екстрену нараду. Ми читаємо далі про те, що коли відбулася ця подія, фарисеї і первосвященники, книжники і фарисеї, вони зібрали Синедріон, вони зібрали свою нараду, і вони задалися питанням, що ми маємо робити з Ісусом, тому що Він чинить багато чудес. Що ми маємо з Ним робити? Що нам робити з Ісусом? Перед ними стояло конкретне питання. І ви знаєте, що е, я впевнений, що фарисеї, вони також в своєму житті хотіли бачити Божу славу і Божі чудеса, Божу силу. Вони хотіли, ну, щоб Бог діяв в їхньому житті. Але в їхньому житті було щось цінніше для них. В їхньому житті була певна річ, яка була цінніша їм за Божу славу. Це була слава від людей. І коли вони побачили, що чинячи чудеса, Ісус, скажімо, люди починають йти за Ісусом, славити Бога і славити, прославляти Ісуса. Коли вони побачили, що люди перестають їх так слухати, коли їхній авторитет він починає, ну, опускатися, замість того, щоб покаятися перед Богом і, і, і йти за Ісусом, прийняти оцю Божу славу, прийняти ці чудеса, вони прийняли рішення: ми повинні вбити Ісуса.
Ми повинні, ну, задіяти йому смерть. І більше того, і також і Лазаря ми повинні вбити, щоб, ну, скажімо, вбити оце, це свідоцтво Божої слави. Як сумно, коли в нашому житті є речі, які стають вищі, ніж, ніж Божа воля, ніж Боже Слово, ніж Божа слава. Як сумно, коли в нашому житті, скажімо, є речі, які заважають нам йти за Богом, тому що вони для нас є ціннішими. І як важливо дивитися в своє серце, щоб в нашому серці не було нічого ціннішого за Ісуса, не було нічого дорожчого за Нього, і не було нічого дорожчого за те, щоб справді вірити Його Слову і слідувати за Ним. І знаєте, що дуже часто на практиці це буває значно важче, ніж на словах. І так як ми читаємо про Марту, вона, вона говорила ці слова: «Я знаю, що все, що ти попросиш, навіть тепер, Бог тебе послухається». Вона знала це. Але як часто нам не вистачає віри в нашому практичному житті піти за тим словом, яке говорить до нас Ісус. Піти за тим словом, яке говорить, яке Бог говорить до нашого серця, довіритися Йому і на практиці показати свою вірність. Але я хочу ще раз наголосити на тому, що тільки ті люди, які на ділі, на практиці показують вірність Богові, які свою віру показують на вчинках, вони бачать в своєму житті Божу славу. І вони переживають в своєму житті Божі чудеса. Я хочу закликати кожного з нас, нехай Господь допоможе нам бути вірними Йому. Так як Ісус одного разу прийшов до Хоми, Він показав йому свої руки і сказав: «Вклади свої пальці в мої рани і не будь невіруючий, але віруй». Нехай Господь допоможе бути віруючими нам, вірити в Його Слово, довірятися в нашому житті Його, Йому, слідувати за Ним і бачити Його Божу славу в нашому житті. Амінь.